Лечу. С- Так, я кудись лечу, і це сугроб. Я встиг наконец-то вибратися з цієї ями. Так, ш- це що таке? О, тут можна зробити своє перше з- жилище. А це що таке? Стоп! Золото? Нічого собі, золото! Я ніколи такого не бачив. О, їжа і матрас. О, ножик. Першим ділом я хочу взяти ножик. Ножик — це сама головна реч, річ. Так, можна чуть-чуть похавкати. <clears throat> Візьму я собі цей матрасик, бо тут може хтось жити. І побіжать з ним. А вдруг хтось, хтось може тут жити. Ві- Він дуже важкий, але я справляюся зі своєю нуждою. <clears throat> Тепер я можу <clears throat> прожити тут, і мене нічого не вб'є. Максимум, максимум я спробую добувати дерево і скрафтити собі хоч якийсь факел. В принципі, я можу собі скрафтити факел. Не питайте, де я взяв вугілля, із дерева я його взяв. Всі ми знаємо, що із дерева можна взяти вугілля. Тому що це, якщо я не помиляюсь, правда. <clears throat> Тут я можу відпочивати. А поки що я ісследую територію. І першим ділом, що я должен зробити, це ще чуть-чуть нарубати дерева. <clears throat> Окей, тепер я можу зробити, е, зробити с- знак СОС. Так, складновато. Ну, ми, ч- но я буду це позначати римською цифрою. Римська цифра один. Вот так. У нас тепер виходить рим, е, римська цифра один, а схожа на цифру не. До речі, мен, Назар, Назар. <clears throat> Стоп! А це хто там такий? Тю-тю-тю-тю.
Е, воно біжить за мною. Треба вбі- убігати від нього. Воно за мною біжить. Воно хоче мене заклювати. Треба срочно йти в своє сховище, куди воно за мною біжить. Е, Я його вб'ю і зроблю, і получу з нього якусь питательну речовину. Получай! Я зробив собі суп, поки вбивав його. Це було складно, і в мене знеслось багато урона. <clears throat> Более нормально. Так. Хм. Потихоньку уже настає ніч. Стає дуже темно. Нічого не бачу. Тут дуже т- т- темно і хо- хо- холодно. Зайду я до с- себе. Ну для чого я тут робити дерево? Зрубайся. Фух, тепер мені ду- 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 дуже хо- холодно. Ну, тепер хоч чуть-чуть тепло. Я собі зроблю чуть-чуть як цю двір. Фух, і візьму маленьку па- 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 палочку. І ця палочка буде б- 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 прикривати мене від цього безлада. Блін, там ще щелька. Візьму і закрию це, це цим яблуком. Ого, сугроби падають. Прячемся, прячемся. І треба закрити. Бачите, сугроб впав. Він розрушив мою кришу. Тепер я должен срочно взяти палку, бо сугроб впав, і це дуже погано. Краще я буду дома. І закрою це цим яблуком, поки я його буду їсти. Фух, боже, мені дуже страшно. Фух. Добре, буду чека- чекати сонячного дня. А поки що ех, посплю. Який сьогодні сонячний день. Подивіться на це небо.
Вже не так холодно. Пам'ятаєте, я вам говорив про цей сугроб? Він випав і чуть не поранив мене. А ці сугроби дуже швидко рушаться. Мене поки що ніхто не замітив. Жаль. Добре, погуляю десь іще раз. О, там, там цей е, в- вертик, вертик, допоможіть мені! Допоможіть! Ти чуєш ці звуки? Да, я чую ці звуки. Може, нам показалося? Навіть не знаю. Хм, як ти думаєш, може підлетіти на цей острів? Острів? Ну, добре, давай. Може, там якісь фрукти зірвемо, а потім на воїнську часть. Ладно. О, Вертик! Лю, чікіні, чікіни. <clears throat> Ну, привіт. Привіт. Ти як тут опинився? Мій літак впав. Подивіться. Ого. Понятно. Як ти вижив? Я знайшов цю будівлю, взяв матрас і там почав виживати. Допоможіть мені, будь ласка. Ми побачили твій знак. Спочатку говорили, не хочемо підлітати, а потім зрозуміли, що там хтось є. І фрукти хотіли надірвати. <clears throat> До речі, ви не зря сюди підлетіли. Дайте мені, дайте мені, будь ласка, якийсь топор. Нашу. Зараз все объясню. За мною, чікіни. Один пішов. Ладно. Стоп. Це золото? Да, давайте зроблю, зроб, з- зроблю його. Ех. Опа. О. Па. Ось тобі перше, перше е, золото. А ось твоєму брату п- друге золото. Ну і мені третє Пф, а, золото. Діамант. Діаманти на- нам не, не потрібні. Це ж діамант. Не знав.
Ну що, пацани, улітаємо? Улітаємо! До речі, заціни, які в мене калашники сині. Прикольні. А, а де ти, ти їх взяв? Ти ж мені дав свої калашники. А, так, полетіли. Ну що, островок, бувай! Пацани, розкажіть мені, як, розкажи мені, як це все произошло. Я не знаю, що ж таке могло произойти. Може, і то, і сьо. Дякую тобі, дякую тобі за перегляд. Став лайк і підпишись. Мені це важно. Моя цель сто підписників. Якщо ви наберете, то я зроблю, зроблю міні-фільм. Якщо в мене буде двадцять комен- коментарів, я зроблю супер фільм. І всім пока! З вами був Назар двадцять три К. Ставте лайк і підписуйтесь. І всім пока!